В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Маємо сьогодні, дорогі, знову таку серйозну, таку поважну притчу про таланти, де Ісус розказує нам історію про пана, який своїм слугам роздав по їхній здібності різну кількість талантів. Ну і описує одного, який закопав цей талант, і потім пан з ними зводить рахунок. Як ви думаєте, чи справедливо повівся цей пан, якого Ісус приводить в притчі?
За якого ви кажете?
Того, що він винагородив тих, хто приніс йому прибуток, з 5 – 5, з 2 – 2, 4, а той, що один, він його слугу того киньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів, це прообраз пекла.
Ну так, да, бо вони щось зробили, а той нічого не зробив.
Так, бо він щось, ті щось, хоч щось робили, а він нічого не зробив. І він сказав йому навіть, що можна було зробити, дати тим, хто вміють щось робити, це торгівцям. Сьогодні так само маємо апостола, який дуже гарно ми мали нагоду розважати в малому колі на групці читання Святого Письма. Це на правах реклами, у нас постійно відбувається читання Святого Письма. Хто би хотів, може прийти і почерпнути. В сьогоднішньому цьому до Коринтян, друге послання, 6 глава, перший 10 стих, говориться: браття, як співробітники, благаймо вас благодаті Божої не приймати марно. Бо каже, сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я поміг тобі. Ми розважали, що саме ця благодать спасіння, це благодать навернення, яка сьогодні нас тут уприсутнює, бо ми всі сидимо, бо десь діткнулися до Бога, десь відчули Його любов, ну і хочемо зростати далі в ній. Хтось більше, хтось менше, хтось більше налаштованіший, хтось менше, це не має значення, але ми всі тут присутні, бо розуміємо, що тут є місце поклоніння Богу, місце особливого почитання і день особливий. Сьогодні неділя, де ми по-особливому так само зібралися, щоб порозважати над Словом Божим, побути з Богом, а найбільше це побути на Його жертві. Тобто це не є пригадка, це є конкретно в часі далі продовжується Ісус жертвуватися за нас. І ми є в цьому святі. Але Господь нам сьогодні показує ще раз через цей апостол, через це Євангеліє, як талант, який закопаний, це недобре. Благаємо у вас благодаті Божої не приймати марно. Тобто людина може прийняти благодать, але змарнувати її. Отже, про що це може говоритися?
Про те, що Бог нам дає такий, скажімо, завдаток, якийсь кредит, якщо так по фінансовому, чогось, щоб ми ним працювали. Якщо не працювати, логічно буде банкрутство в матеріальному сенсі. Якщо людина має завдаток благодаті, є така стан такий літеплості, що от отримала людина, навернулася і нічого далі не робить. Це начебто непогано, бо ніби не грішить, але не розвиваючись, добре, уявімо собі, що магазин не розвивається, він не приносить прибутку. Що з часом стане з тим магазином? Він збанкрутіє. Подібно так само з нашою християнською вірою, з нашим наверненням, з нашою благодаттю, яка нас навернула. Якщо ми не будемо розвивати, не будемо горіти, то точно це не буде подобатися Богу. І ця притча, і сьогоднішній апостол говорить про це, щоб не занедбувати, не давати, щоб це все пропало, а працювати. Якщо людина не має здібності, бо є різні дари, знаєте, хтось проповідувати, хтось євангелізувати, хтось робити діла милосердя, то, відповідно, кожен діє за своїм даром. І ми з отцем гарно роздумовували про світська людина в Чернівцях, по-моєму, заснувала місто милосердя, щось таке. Навіть не дім, не хоспіс. Це такий якби хоспіс для матерів, покинутих з дітьми. І діти там живуть. Якби такий сиротинець, де матері. Їх там живе аж понад 300 осіб. І питається отець Роман, хто фінансує це все? Ніхто. Тобто немає конкретної якоїсь там благодійної організації, яка би чітко виділяла порцію грошей, і вони би мали забезпечення на місяць, на прожиток і на свою діяльність. Не знаю, чи прибуткова ця діяльність утримувати 300 осіб цій директорші. Ось. Ну, але саме цікаво, що це світська людина. Вона не віруюча і нічого за Бога не говорила, просто запросила в гості приїхати, бо чула. Ось. І, тобто, виявляється, світські люди, роблячи щось як милосердя, їм це виходить. Ми, християни, деколи боїмося щось зробити, і нам цього це не виходить. Тобто, дуже багато світських людей навіть тваринок опікуються, якісь сиротинці, як це називається, сиротинці для тварин, притулки відкривають, після війни там якісь рідкісні тварини, ферми розбудовують. Тобто світські люди розкручуються, я по світському говорю. Духовні більше Не кажу більше, але дуже часто можуть засипати. І сьогоднішня ця притча і цей апостол ще раз промовляє, щоб ми пробуджувалися. Не страшить нас Бог, певне, сьогодні, що а нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Це є нагорода людини, яка занедбала благодать. Ось, але я хочу показати, що є такі два світи. Світський світ, я не кажу, що там нема Бога, бо Бог все одно тій людині допомагає, тій директорші, і надихнув, певне, Бог її робити це милосердя і тваринок там опікуватися, Бог надихає певних цих, хто заводять ці
Притулки.
притулки. Ось, але вони навіть цього не знають, що Бог їм це, дав це бажання, що їм сприяє, годує, надприродньо забезпечує. Тобто це не є якась ставка в державного фонду, що вони мають щомісячну зарплату. Отже, це ще одне таке свідчення, що якщо світським людям вдається розвивати з Божою допомогою ті дари, невіруючим людям, назву так, то куди більше Бог буде благословляти нас. Тобто я захочу сьогодні, щоб ми не боялися розвивати те, що нам дав Бог. Для цього треба, найперше, зрозуміти, що нам дав Бог. Подумати собі про це багатство благодаті, що конкретно ми відчуваємо, що нам дав Бог. Друга річ, що я можу з цим даром робити, як його розвивати. Спортсмен мусить розвивати свій дар, кулінар, напевно, теж мусить підвищення кваліфікації робити. Все в світі росте, розвивається. Ось сьогодні дощик все поливає. Тобто, фактично, все в природі отак працює, а ми деколи це забуваємо. Тому церква, думаю, сьогодні ще раз хоче нам нагадати про це, що ми, отримавши цю благодать з великої любові, Богові не треба, панові, напевно, він був багатший, йому не треба було тих грошей, тих талантів, того всього. Він хотів з цих слуг зробити таких трошки кмітливих, таких працьовитих, тобто виховати господарів, назвемо так. Подібно як наш Бог хоче з нас зробити не просто пересічних християн літеплих, а таких християн, які горять чимось. Бог прийшов, боровся зі злом, показував нам Отця, розказував нам про любов, і нам від цього добре. Гарно слухати за Бога, бути з Ним. А так само, може би, хтось хотів це почути. Бог напряму не може закричати через хмари чи через сонце, що Бог всіх любить. Він потребує нас, тебе і мене кожного. І тому навіть розвивати цей дар передання Божої любові, це все одно, що, це тотожно, щоб ми робили те, що робить Бог. А для цього треба знову ж таки вернутися, пригадати цю любов, чому ми не вернулися, що торкнуло нас, що ми не вернулися, відповідно, трошечки з цим поділитися в різні способи. Я сьогодні там нуждаря підвіз, Він, правда, хотів показатися, що він не нуждар і нічого не взяв з їжі, хоча я мав там. Тобто людина, християнин, яка є в світі, покликана розвивати свою благодать і ділитися цим Божим даром, який отримала. Тому для цього потрібно пригадати собі, що ми маємо, не ображатися, що інші більше роблять, інші менше. Той, що мав 10 талантів, точніше, той, що 5 отримав 10, висновку 10, той, що 2 отримав 4, це не є гірший чи ліпший. Той, що один мав справедливо отримати, другий мав би 2, а після двох скільки б він мав?
4.
А після 4 – 8 і так далі. Тому ця притча показує нам математично, логічно для нас, щоб ми знову ж таки дякували Богові за його благодать і з вдячності за цю благодать її розвивали. Наостанок поділюся своїм свідченням, що непогано бути священником в певному сенсі. Це такий, буває часом і зірковий час, приходять тобі люди до тебе так ставляться по-особливому, як до представника Бога, може селфі з тобою зробити, та? Це так ніби приємно на перший погляд. Але приходить період, який в мене зараз, де треба брати відповідальність за певні речі. І я люблю їздити на реколекції, коли хтось щось робить, тобі там пурхають біля тебе, показують якісь вистави, говорять тобі різні теми, а така благодать зливається, ну так слухаєш, ой, який Бог гарний, і про це ще розказали, ну просто чудо. Приходить час, коли треба вести мені формацію, таку певне навчання на рік, а для нього треба підготуватися, щось вирізати, щось докупити, до когось позвонити, про когось щось попросити. І виявляється, мені це важко. І я вчора був покинутий сам. Я не звик, що я за щось відповідаю таке серйозне. Тобто веду людей, організовую всі аспекти, які потрібні для даного навчання. Тобто проектор, плакати, закупівля різних матеріалів і. І я зрозумів, що мені це важко. Я це не звик робити. Ось, і я маю таке порівняння, що тепер треба не відпрацьовувати, але будучи в цьому, був час приймання, був час такого насолоджування. Потім приходить час віддавання, і цей час може бути для нас незвичним. Подібно як дитина, будь-який юнак, хто тут присутній, він привик приймати. Сьогодні навіть Тадейко мене запитав, чи ти, тато, мені щось привіз. Бо тато з доброти завжди, як Бог, ділиться з нами добре, ми так само завжди щось привозить. Але кілька разів я вже не привожу. Та? Бо так виходить, що не виходить щось там купити. І дитина привчається, що є давач, отже вона є приймач. Поставили коробочку цукерків, коробочка десь пропала. Хоча мали інші на неї плани. Так? Але приходить час росту, людина бере відповідальність за подружжя чи за іншу сферу життя, і тепер треба віддавати, іншого опікувати, того, хто народився в тебе, чи якщо це богопосвячена особа, це інших духовно вести. І це вже не так комфортно, але це є, це, скажімо, зовсім справедливо, тому що у всіх сферах так є. Може гарно комусь виглядати, що от є військовий такий стрункий, підтягнутий, але за цим є велика шлях дисципліни, самодисципліни і фізичної, напевно, активності і вправ. Може гарно пурхати на льоді, коли там та, що на коньках їздить.
Кобзарі. Фігуристи.
Так я саме подумав, фігуристи. Гарно, але за цим є купа тренувань. І останній приклад вже за Тадея, що ми хотіли скакати на такому велосипеді BMX, такий спортивний, що крутиться, руль крутиться, все в небі там пурхає, він приземляється, все. Елементарної вправи не можемо зробити, бо, виявляється, за тим стоїть тонни часу того тренування. І якийсь там каже, я 300 спроб робив на день, щоб якусь там один тільки такий підняти колесо переднє, щоб тільки цей 300 спроб за раз. І каже, я тренувався так щодня понад 2 тижні, поки я навчився одне щось робити, а щось друге, а щось третє. А ми бачимо весь концерт. Це так само з концертом, скільки праці Галина Михайлівна вкладає в дітей, скільки діти теж мусять працювати. Тобто ми прийшли на концерт, послухали пісню, яка триває 4 з чимось хвилини, і гарно похлопали, а що за тим стоїть, яка організація не тільки від дітей, технічного приміщення, настрою, погоди, організації, реклами, все це працює, доїзду навіть до того. Тобто так само і в християнстві, якщо є цей час приймання благодаті, то точно пам'ятайте, прийде час і віддавання. Але не віддавання, бо ми мусимо Богу віддати його таланти. От він, хто там його назвав? Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Позиція цього слуги була жорстока. І він вже, сам будучи жорстоким, я так його осуджу зараз, побачив, що його пан теж був жорстоким. І ще й осудив його в жорстокості, що він сіяв, ніж жне, де не сіяв, і збирає, де не розсипав. І ця позиція є шкідливою, і Бог сьогодні нас її захоронює. Тому, вертаючи ще раз до всього, що ми хочемо ділитися Божою благодаттю не через те, що ми Богові винні цього, Але щоб кожен відчув ту радість, що ми відчуваємо, ми ділимося, ми співаємо на концертах, бо десь когось, хто вмів співати, вміє співати, вразила пісня, вразила оця гармонія, вразила оця сила, яка йде з духу подання пісні. Коли ти дивишся на якийсь виступ, концерт, що робиться? Піднімається дух, настрій, бо ти бачиш, що немає смутку, немає якоїсь піддання в депресії, а є таке, підняття. І це піднімає. І коли ти був піднятий такою піснею чи віршом, ти хочеш це робити. Якщо Тадейчика мого захопили оці викрутаси на велосипедах, то він теж схоче колись більше посвятити часу і теж за пару років, можливо, буде їх робити, якщо, знову ж таки, буде робити щось постійно. Тому якщо Бог нас любить, ми це відчули, природньо ми захочемо, щоб інші це відчували. Тому нехай Бог нас благословить в сьогоднішній постанові. Я не кажу, що ця проповідь насичена якоюсь інформацією тяжкою чи чимось таким, що треба запам'ятати. Це просто намір серця, щоб ми зрозуміли, що якщо ми не горимо, чи світ нас краде, чи може він не мав часу той талант розвивати, я не знаю, чого він його закопав, то у висновку це не є добре. А ділитися, примножувати, це буде добре. І той, хто найбільше працював, це той, що мав 5 талантів, отримав 11-й талант. Бо в цього один талант забрали і додали тому, хто... Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10. Я би дав тому, що має 4, мав би 5, хоча б, знаєте, 5-10, рівновага, така на пів. Ні, він сказав тому, хто має більше. Це ще раз така заохота, хто дуже сильно, гарно працює, то буде мати ще більше, ще більше і ще більше. Тому на прикладі наших співаків, які так само тут присутні, талант, який вони мають в додатку з працею Галини Михайлівни, дисципліною, увінчається великими оплесками. Тому я хочу побажати вам цих оплесків в небі, щоб вам ангели всі святі, ваші прапрародичі вам плескали. Молодці, молодці, що ви так життя прожили. Свято. Амінь. Слава Ісусу Христу. Собі ще згадав анекдот, який вже розказував, він дуже популярний у всі часи народи. І ви зараз собі згадаєте його, тільки він в іншій персонажі, який мені більше імпонує. Будить мама сина до церкви. Синочку, за годину служба Божа, вставай. Мам, ще трошки. Ну вже за півгодини буде. Сину, ну та вже півгодини до церкви, вже треба йти. Мам, ще трошки. В когось таке знайоме, ні? Та, ну і вже за 15 буде. Та тобі вже треба йти, ну мам. Та ти що забув, що ти парох цієї парафії?
Тобто мама буде сина священника. Деколи важко встати, і сьогодні я так хотів поплакатися, що приїхали ми з Києва, бо там давали, власне, ці формаційні науки, до яких готувалися. Їх було аж три, їхала ціла команда служителів, верталися вночі, 2:30 лягли, вставали, сьогодні ще служби. І воно не завжди хочеться, та? Нема завжди тої такої, знаєте, як я казав, зіркового часу. Та? Прийшов отець, гарно, так, момент слави. Тобто, самі розумієте, природньо, що за всім є велика праця. Я думаю, до чого я це хотів все сказати на проповіді. Тобто, що коли нам буде важко щось робити духовне, то знайте, що завжди всім все важко. І це є нормально, інакше воно в житті не побудовано. Спитайте, будь-яку професію, Галину Михайлівну, пана Івана, чи хочеться зранку встати і так бодрячком піти до роботи, то все пурхає так. Та ні, з роками воно менше хочеться. Чи хочеться тим, не хокеїстам хотів сказати, фігуристам, оце займатися, робити ті всі розтяжки, прыжки, звичайно, важко.
Фігуристам.
І мені здається, що може 90% вони борються, власне, з тим небажанням цього робити. Ось, але коли роблять, переборюються, мають нагороду. Чи дуже хочеться там готувати, їсти, мити посуду господині, признаємося. Але знаємо, що буде за це нагорода. Буде смачна страва і будуть вдячні очі, які з'їли, і буде цей момент щастя. Тому чи садити картоплю, чи її з цього року вже хіба купляти, бо в нас не дуже вона вродила всіх. Та? Тобто не хочеться. Я просто побачив, яку суму я віддав за 2 мішечка картоплі, то зрозумів, що буду макарони більше їсти. Ось, але коли не працюється, коли не вкладається через цю силу, нема результату. Можете подивитися хтось на свою фігуру, я на свою. Коли не вкладається в спорт, то вже що є, то є. Та, я багато мав для призадуми після свого нового образу. Так от, що я хочу якби на кінець основне потішити, що завжди, коли вам буде важко, чи читати Слово Боже, чи піти на групку читання Слова Святого Письма, чи поїхати на щось, що Бог пропонує в нашому регіоні, чи навіть просто витратити час на слухання проповідей, які в Ютубі доступно, справедливо, бо дуже багато поганого є в мережі, але й дуже багато доброго. Бог справедливий. Отже, то це, що не хочеться, це нормально. Але коли ми це переборемо, ми точно будемо мати нагороду. Подивімося на наших героїв притчі сьогодні, коли їм пан дав, подарував, не знаю, позичив кожному якусь кількість талантів. Що би мало бути, коли він прийде? Ану, хлопчики, мені гроші назад. Бо це ж моє, а ви мої слуги. Я вас покормлю за миску зупи, але ні, він лишається людині.
Тіло кредита віддайте.
Може, тіло кредиту. Ви просто по-світському так підсумували, але так чи інакше він все це залишає хлопцям тим. Тобто, насправді, Богові не треба оцього там зусилля, читання Слова Божого, молитов, їждження по Києву, проповідування, недосипань, але це потрібно нам. Тобто, фактично, то, що ми здобудемо, ми лишаємо собі. І той фігурист чи фігуристка, він буде мати краще здоров'я, гіпотетично, як я, через те, що більше посвятив часу. Не тільки нагороду олімпійську, чи цей смак олімпійський, чи слави, не знаю, концертної, тих оплесків, тих квітів, які закидають, ти вже ховаєшся від тих букетів, які падають, на себе засипляють. Ну, я так собі уявляв. Ось. Але ти маєш і попри те становлення своєї душі. То, що я, наприклад, 7 років відходив на фортепіано. Я останній раз ту клавішу фортепіано торкався 20 років чи 25 тому. <laughs> Заставила мене вчителька з музики, я лишати хотів ту музичну школу. Ось, але я коли грав, я реально відпочивав. Я просто формував свою творчість, своє мислення. Оце все формувалося в дитині під час цього виконання певних творів. З любов'ю чи не з любов'ю, я так само відчував і радість. Тому бажаю вам тої радості, щоб коли ми себе будемо заставляти, я вже і до себе хочу промовити, встати зранку раніше, почитати Слово Боже, чи помолитися десь більше, більше мати відносини і в дощову погоду принести своє тіло на службу Божу, точно буде нагорода. І я думаю, що після приїзду такого господаря щедрого точно був бенкет, було якесь свято, тільки один не війшов на цей бенкет, бо він не працював, а інші війшли і бавилися, і тут же не описано кінець, але точно, коли приходить тато додому, то робиться свято. То дякую, що прийшли на сьогоднішнє свято, на цю службу Божу, і бажаю вам таких свят ще багато в житті, щоб ви бачили цю нагороду за своє християнське життя, а найбільше тішилося тими, хто до кого через вас промовить Бог, і що наше число буде більшати, більшати, а ми цим будемо ділитися. Бо я не стільки привожу до церкви людей, скільки ви. Тому ділімося цією благодаттю, тішимося і знаємо, що коли нам важко, всім важко, у всіх сферах життя, в усіх сферах життя, але у всіх сферах життя є нагорода, коли ти працюєш. Навіть коли буде посуха, навіть коли буде якась травма в спортсмена, він точно не залишиться в убитку, бо щось здобув. Навіть коли ти євангелізуєш і ніхто не приходить до церкви, чи скільки ви свідчите іншим, і нема в нас тут помноження кожного разу на два, все одно це є капля до каплі, воно працює над тою особою, і тим більше нас освячує, і я роблюся кращішим і святішим. І всі ми це робимо, тому що нас Бог любить, і ми хочемо показати цю любов іншим.
Тобто в такий спосіб я заохотив, коли в нас буде неохота, суть проповіді, заохочення, коли буде неохота, до того, щоб далі працювати. Амінь.